Тепер перейдемо до трошечки сумних новин. Ми команда Таверна Пухнастий дракон. Ми в ефірі 4,5 роки. За цей час у нас були багато цікавих кампейнів. Падіння башен, Смутний час, Залізний хрест, Новий світ, Вигнанці. Були ваншоти, були казки, було МТГ, було багато всього. Ми з вами спілкувалися, сміялися на стрімах, сумували на стрімах, проводили захопливі ігри, проводили дискусії в коментарях. Було багато всього. Але, на жаль, або на щастя, ми припиняємо нашу активну діяльність на цьому YouTube-каналі. Це буде останнє відео на ньому. Ми дуже вам вдячні, що ви усі ці роки підтримували нас, дивилися нас, були частю нашої спільноти і були разом з нами. Ми нікуди не зникаємо, життя продовжується, і ми продовжуємо робити проекти, бо усі ми хочемо грати в ДнД, хочемо розвиватися та ставати кращими. Ми запускаємо наш новий проект. Я думаю, пан Станіслав вам розкаже про це краще за мене.
Так. Друзі, ми з вами не прощаємося назавжди і взагалі не хочемо з вами прощатися. Під цим відео заходьте, буде посилання на наш телеграм. Ми запускаємо великий проєкт, він вже стартував, але ви ще можете до нього приєднатися. В будь-який момент можете приєднатися. Це Ліга шукачів пригод. Це формат, скажімо так, MMORPG, але в ДнД, де ви можете займатися крафтом, купувати нерухомість, бути частиною гільдії шукачів пригод і де ви можете знаходити нових друзів, а головне грати з нами і грати з людьми з різних країн, з різних куточків світу, грати в своє задоволення і грати, коли вам зручно. Незалежно від того, є у вас компанія чи ні, компанію ви знайдете з нами. Тому приходьте до нас в Телеграм, там є всі ми, ми можемо з вами спілкуватися, ми про вас не забуваємо, не забувайте і ви про нас. Ми чекатимемо вас.
Думаю, можна було б важливо додати, що окрім того, що грати з нами, це означає не лише грати з тим самим Стасом як ГМом, Богданом як ГМом, а ви і з нами як і з гравцями.
І з нами, як з гравцями.
Можливо.
Так.
Так, і з вами як з гравцями.
Зі мною можна пограти.
Ось.
Так.
Я там за саппорта бігаю, бафи розкидаю.
О, я теж.
Ось. Я думаю, це <laughs> може бути навіть цікавіше.
Друзі, дякую вам за ці роки. До зустрічі.
Дякуємо.
Приходьте, ми кажемо вам, бувайте, але ми не прощаємось.
До зустрічі. Вибачте.
Бувай.
Bye-bye. До зустрічі.
До зустрічі!
Побачимося!